Стрічки, квіти, гірлянди, ялинки, а в центрі – різдвяний вертеп. Так оздобили до зимових свят храм Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці Сергія Короля. Композицію виконали в спільній кольоровій та тематичній гамі. Таким чином, як зазначає настоятель храму отець Петро Скрип, попри важкі для України часи, хочуть підтримати багатовікові традиції святкування Різдва.
Ми старались поєднати і святковий настрій, і в той же час те, що він є із кров'ю, і з стражданням для багатьох сімей, та й для всього українського народу. Завжди стараємося, як кажуть, до цих свят і в своїх сім'ях, і в своїх родинах, і особливо в громадах відзначати якесь це свято так, щоб воно запам'ятовувалося щорічно.
Подібним чином храм до Різдва облаштували вперше. Отець Петро каже, зробити щось подібне хотіли і раніше, проте не було можливості. Та зрештою вдалося втілити задумане. До оздоблення церкви долучились благодійники з Тернополя.
Сама підготовка була так, тому що декілька днів, тому що треба було і хвою привезти, десь її здобути, і так підготовити храм. А сама, сама декорація відбулася практично, ну, цілий день, зранку до пізньої ночі.
Так прикрасили храм і штучними, і природніми матеріалами. Поєднали їх, аби ялинкові композиції могли простояти та тішити своїм виглядом парафіян храму кілька тижнів. Що загалом і вдалося. Отець Петро розповідає, люди приходять постійно, аби подивитись на святкове оздоблення, роблять фото та відео. Пригадує, парафіяни були вражені, коли вперше побачили композицію.
В них це, знаєте, дуже така була здивованість, і дехто з них навіть: чекайте, а це наша церква чи наш храм, кудись ми в казку попали чи ще кудись. Ну, це, звичайно, приємно, що так воно вдалося, і людям створило якийсь настрій, і для нас те, що, те, що ми старались зробити, воно вдалося в повноті.
Хоч інсталяція і мала діяти до Водохреща, термін, коли можна буде поглянути на різдвяне диво, продовжили до Стрітення. Подібним чином прикрасити церкву планують і наступного року, а побачити цьогорічне оздоблення на власні очі можна за адресою: місто Тернопіль, вулиця Сергія Короля, сорок чотири.